Добрий ранок! У спекотне літо найприємніше плескатися у воді. А ти любиш гратися з водою? Давай сьогодні подивимось, чому вода така особлива. І пригадаємо, як зробити водні ігри безпечними. Поглянь на воду, як вона переливається на сонці, як рухається, коли дмухає вітер. А якщо набрати воду в банку, можна побачити, що вона прозора, але має силу. Цікавий факт! Ти знав, що вода може бути рідкою, твердою і навіть газоподібною. Це єдина речовина, яка змінює свій стан за температури, яку ми відчуваємо щодня. Але будь обережним, не можна самостійно заходити у водойму, тільки з дорослими. Навіть невелика калюжа або тазик з водою можуть бути небезпечними для маленьких дітей. Не бігай по вологій плитці, можна впасти. Пограємо в гру «Що тоне, а що плаває», перейшовши за посиланням. Пробуй намалювати воду, а саме море. А ще можеш використати пензлик і трохи води, щоб малювати нею на асфальті. Це весело і безпечно. Тепер твоя черга. Проведи свій маленький водний експеримент та створюй водяні малюнки, але завжди пам'ятай, вода наш друг, коли ми з нею обережні. До зустрічі!